Падав лапатий сніг. Перехожі дивилися на засніжені дерева у парку, не помічаючи, як десь там, у кущах, з юного тіла відходить душа. Олеся була бажаною дитиною. Мама Катя, коли дізналася про поповнення в родині, з радощів накупляла всіляких пелюшок, пінеток, навіть бантики для косичок, бо твердо знала – буде дівчинка. Тато Максим був стриманішим, але звістку про вагітність сприйняв позитивно. Катрусю свою оберігав, носив вітамінчики, їдучи з роботи, часто купував квіти. Пологи були дуже важкими, навіть у певний момент стояв вибір, кого рятувати – маму чи доньку. На щастя, в той час в лікарні вів прийом акушер-гінеколог зі столиці, якого терміново викликали на складні пологи. Саме він врятував життя обом. Донечку назвали на честь мами лікаря, за що той був безмежно вдячним, адже ненька нещодавно відійшла у кращий світ. Олеся росла допитливою і непосидючою. Мама тішилась розвиненою не по роках малечею. Максима це чомусь дратувало. Красуня дружина, розумниця донька, а він? А він звик бути першим у мами, яка завжди тішилась сином, а тепер нема чим тішитись. Бізнес прогорів, зовні він давно перестав бути схожим на Джонні Деппа, та і внучка заполонила весь мамин простір. Чи були це банальні ревнощі? Можливо, проте саме вони зробили з чоловіка монстра. Додому було зовсім не в радість іти, тому пішов у найближчий генделик. Склянка віскі знімала емоційну напругу, а там завжди чекала його Аліна. Кохала чоловіка донестями, від нерозділеного кохання теж почала заглядати у чарку. Вона стала підтримкою чоловіку, який виливав їй душу, жалівся на холод жінки, яка, крім тієї дитини, нічого не бачила. Аліна підливала бензину в вогонь, примовляючи, яка ж жінка безсовісна, та вона дітей взагалі не може мати, від цього і щаслива, всю себе присвятить чоловіку і його догожданню. За місяць таких посиденьок у барі Максим уже кілька разів ночував у розпусної Аліни. Ну, в ліжку вона справді була вогонь. Після неї до Каті і торкатись не хотілось. Цим Аліна намертво прив'язала Максима і поступово почала натякати, щоб перебирався до неї. Катя розуміла, що щось трапилося, але не могла подумати, що чоловік зв'язався з місцевою хвойдою. Тому та новина була для неї справжнісіньким шоком.
Сама зібрала валізи чоловіка і поставила в коридорі. А тому було ще легше. Мовчки забрав і пішов туди, де йому було добре. Катя в той же день вирішила змінювати усталений режим життя. Зробила нову зачіску, перестановку в хаті, поїхала з донечкою в Карпати. Батько зовсім не цікавився життям доньки. На 16-річчя вислав 200 гривень і скупу СМС «Вітаю». Олеся все випитувала в мами, чому тато пішов. Катя не хотіла спочатку чорнити ім'я батька та лепетала про не зійшлись характерами, таке інше. Та коли Олеся плакала і просила подзвонити тату, щоб прийшов, жінка не витримала. «Донечко, та не потрібні ми йому, розумієш, у нього інша тьотя». І тут вперше за багато років донька заперечила мамі: «Ти, може, і не потрібна, бо тьотя то інша в нього є, а я єдина донька, більше у них нема, значить, не забороняй мені з ним спілкуватись». Катя аж присіла. Та слова доньці поперек не сказала. Олеся написала татові, що прийде в гості. Той на диво відповів ок. Дівчина купила торта і пішла за вказаною адресою. Тато дуже змінився, постарів. У хаті було дуже брудно, а тітка Аліна чомусь весь час сміялась. Та головне, вона зустрілася з татом. Дівчина швиденько поприбирала у хаті, з наявних продуктів наварила смачного борщу. Коли дівчина пішла, Аліна, наче гієна, засміялась. «А нічо, твоя мала, хай частіше приходить, прибрати і їсти варити». Максиму це не дуже сподобалось, але Аліна швидко знайшла, як втішити чоловіка. Катя дуже часто останнім часом не здужала, все спихала на втому. Та коли знепритомніла і її забрала швидка, насторожилась. Діагноз лікарів вбив – рак, остання стадія. Жити залишилось 4 тижні. Каті себе було не шкода, а от що робити з донькою? Вона лиш 11 клас має закінчувати, ні освіти, ні професії, родичів у неї нема, лиш Максим. При згадці про колишнього боляче стиснулось серце. Віддати доньку такому гаду? Вирішила все розказати Максиму. Той лиш плечима повернув. Доньку заберу, не ображу.
І пішов. Катя заплакала. Померла жінка у вісні, певно, заслужила у Бога. Олеся була чорна від горя. У неповні 17 на скронях проступила сивина. Вони були з мамою дуже близькі. Тато з Аліною зустріли доньку з пляшкою оковитої. Дівчина відмовилась пити, чим потішила татуся з його пасією. Коли напивались, влаштовували ніч кохання. Тих звуків Катя ніколи не забуде. Аліна, коли Олесі виповнилось 18, підбурила Максима продати мамину хату. Чоловік мав інший план. Донька вже повнолітня, хай чеше жити сама. Але коли Аліна озвучила суму, яку пропонують за добротний дім, то й різко поміняв думку. Вмовити доньку було дуже просто, набрехав, що Аліні треба лікування, дороге лікування. За тиждень дім був переписаний на чужих людей. Святкували двоє нероб угоду місяць. Аж поспухали від горілки. А Аліна все частіше дратувалась від присутності Олесі. Одного разу напились, і підступна жінка зачинила хату зсередини. Знала, що Олеся мала від подруги прийти. У дівчини була новина. Вона вступила в місті в училище на підготовчі курси, які почнуться у березні. Гуртожиток мали дати. Хотіла поділитись новиною з татом. Стукала, стукала у двері, тиша. А на вулиці мінус 20. Тату, таточку, відчини двері, мені холодно, плакала дівчина. Та у відповідь тиша. Поки думала, що робити, пішла і сіла на лавочку, що у кущах біля її дому. Мороз пробирав до кісток і дуже хотілося спати. Перед очима пролетів силует мами і враз стало тепліше. Пішли, доню, зі мною, там краще. А тут, на цьому світі, ми були нікому не потрібні. Батько на похорон доньки не прийшов, заливав горе оковитою, а з хати доносилось реготання беззубої гієни.